Вітаю вас в курсі фізики 7 класу від науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо урок номер 2 першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Механічний рух – це зміна з часом положення тіла або його частин у просторі відносно інших тіл. Друге. Поступальний рух – це механічний рух, під час якого всі точки тіла рухаються однаково, тобто будь-який відрізок, що з'єднує дві довільні точки тіла, під час руху залишається паралельним самому собі. Третє. Обертальний рух – це механічний рух, під час якого всі точки тіла рухаються по колах. Центри всіх тіл лежать на одній прямій, яку називають віссю обертання. Четверте. Тіло відліку – це тіло, відносно якого розглядається положення рухомого тіла. П'яте. Система відліку. Сукупність тіла відліку, пов'язана з ним система координат і прилад для вимірювання часу. Шосте. Матеріальна точка – фізична модель тіла, розмірами та формою якого в умовах певної задачі можна знехтувати. Сьоме. Траєкторія – це неперервна уявна лінія, яку описує матеріальна точка під час руху в обраній системі відліку. Восьме. Шлях – це фізична величина, що дорівнює довжині траєкторії. Дев'яте. Переміщення – це вектор, який з'єднує початкове і кінцеве положення тіла. Десяте. Відносність механічного руху полягає в тому, що форма траєкторії, шлях і переміщення тіла залежать від того, у якій системі відліку розглядається рух. Третє завдання. Переглянемо відеофрагмент та охарактеризуємо представлений рух. Увага на екран. Охарактеризуємо представлений рух. В даному випадку ми спостерігаємо вертикальний спуск парашутиста з певної висоти. Особливістю даного руху є проходження однакової відстані за однакові інтервали часу. Четверте завдання. Вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Перше. Прямолінійний рух, механічний рух, траєкторія якого є пряма.
Друге. Рівномірний рух. Механічний рух, під час якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Третє. Рівномірний прямолінійний рух – це механічний рух, під час якого за будь-які рівні інтервали часу тіло здійснює однакове переміщення. П'яте завдання. Поміркуй, яке смислове навантаження має слово «будь-які» в наведених вище визначеннях. Слово «будь-які» визначає, що спостерігач може довільно обирати величину часового проміжку, впродовж якого тіло долатиме певну ділянку шляху. Наприклад, спостерігач встановив, що тіло подолало ділянку шляху в 100 метрів за 2 хвилини. Враховуючи даний характер руху, за наступні 2 хвилини тіло подолає також 100 метрів. Шосте завдання. Тіло рухається рівномірно зі швидкістю 60 км за годину. Поясни, що це означає. Це означає, що тіло, рухаючись рівномірно, за кожну годину долає шлях в 60 км. Переглянемо відеофрагмент та прослухаємо інформацію, подану в рамочці до сьомого завдання. Увага на екран.
Швидкість рівномірного руху – фізична величина, що дорівнює відношенню шляху, який пройшло тіло, до інтервалу часу, протягом якого цей шлях подоланий. Під час рівномірного прямолінійного руху в одному напрямку модуль переміщення дорівнює шляху. У СІ швидкість вимірюють у метрах за секунду. 1 метр за секунду – це швидкість такого рівномірного руху, під час якого тіло за одну секунду проходить шлях 1 метр. Швидкість – векторна величина. У випадку рівномірного прямолінійного руху напрямок швидкості збігається з напрямком руху тіла. Переведення швидкості руху, вираженої в одних одиницях, в інші.
З відеофрагменту ми дізналися, що швидкість – це фізична величина. Як будь-яка фізична величина, швидкість має своє позначення, розрахункову формулу та основні одиниці вимірювання. На письмі швидкість позначається буквою В і дорівнює відношенню пройденого шляху до інтервалу часу, за який цей шлях було подолано. В міжнародній системі одиниць швидкість має розмірність метр за секунду. На практиці ми можемо стикатися з несистемними одиницями для вимірювання швидкості, наприклад, кілометрами за годину. Для подачі результатів вимірювань і обчислень необхідно результат швидкості подати в метри за секунду. Тому для переведення з кілометрів за годину в метри за секунду ми повинні виконати наступні дії. Ми повинні наше значення Помножити на кількість метрів в кілометрі і поділити на кількість секунд у годині. Зробивши математичні дії, ми отримаємо результат, представлений вже у метрах за секунду. Восьме завдання. Напиши формули, за якими можна обчислити шлях, пройдений тілом, якщо відомо його швидкість і час руху, і час руху тіла, якщо відомо пройдений ним шлях і швидкість руху. При цьому ми будемо мати, якщо ми виражаємо пройдений шлях, то для визначення пройденого шляху нам необхідно швидкість помножити на час. Цю формулу ми отримуємо з основної формули для швидкості. Так само з основної формули швидкості ми можемо отримати формулу для визначення часу руху. Для цього пройдений шлях ми повинні поділити на швидкість. Переходимо до дев'ятого завдання. В дев'ятому завданні нам пропонують розв'язати задачу. Для розв'язку задачі необхідно виконати певні кроки. Перший крок – це уважно прочитайте умову задачі. Автобус їде по прямій дорозі рівномірно зі швидкістю 54 км за годину. Його наздоганяє автомобіль, що рухається зі швидкістю 90 км за годину. З якою швидкістю відносно автобуса їде автомобіль? Як бачимо, в умові задачі у нас подано дві швидкості. Одна з них відповідає автобусу, інша відповідає автомобілю. Переходимо до наступного кроку – запису скороченого дано. Врахувавши, що у нас подано дві швидкості, в дано ми запишемо дані швидкості так. Швидкість 54 км за годину ми позначимо V1. Як бачимо, швидкість у нас подана в несистемних одиницях в кілометрах за годину. Для подачі результатів нашого розрахунку ми повинні подати наші значення швидкостей в системних одиницях. Для цього ми повинні зробити переведення з кілометрів за годину в метри за секунду. Враховуємо наш вираз, який ми записували попередньо, і враховуємо наступні дії. Ми повинні наше значення 54 помножити на кількість метрів в кілометрі, це 1000, і поділити на кількість секунд у годині, це 3600. Зробивши математичні дії, ми отримуємо значення 15 метрів за секунду. Ми записуємо далі це значення у наше дано, поставивши дорівнює і записавши вже результат в метрах за секунду. Запишемо друге значення швидкості 90 км за годину, позначимо V2. Знову ж таки, бачимо, що подано кілометр за годину, тому ми повинні виконати переведення. В цьому випадку ми отримаємо значення 25 метрів за секунду. Ставимо дорівнює і дописуємо значення в метрах за секунду. Після того, як ми записали всі дані, перевели в системні одиниці, ми закриваємо дано, провівши вертикальну і горизонтальні лінії.
В нижній частині ми записуємо ту величину, яку нам необхідно знайти. В даному випадку нам необхідно визначити відносну швидкість. Представимо подану ситуацію задачі графічно. Для цього оберемо систему відліку ОХ і спрямуємо напрями руху швидкостей для тіл. В1 для автобуса, В2 для автомобіля. За умови задачі ці тіла рухаються в один бік і відповідно їхня відносна швидкість теж буде спрямована в той же самий бік. З курсу математики попередніх класів ви вже знайомилися, як визначається відносна швидкість руху при умовах зустрічного руху та умовах однонаправленого руху. В нашому випадку однонаправлений рух, і при цій умові у нас швидкість відносного руху визначається як різниця більшої швидкості і меншої швидкості. Підставимо відповідні значення швидкостей у наше рівняння і проведемо розрахунки. Отримуємо 10 метрів за секунду. Записуємо відповідь. Автомобіль відносно автобуса рухається швидкістю 10 метрів за секунду. Десяте завдання. Прочитайте та запам'ятайте інформацію. Швидкість відносна величина. Дане визначення ми повинні розуміти наступним чином, що одне й те саме тіло відносно різних тіл відліку може перебувати як в стані спокою, так і в стані руху. Наприклад, пасажир рухомого автомобілю. Він перебуває в стані спокою відносно салону автомобіля, крісла, на якому сидить, і в той же самий час він перебуває в русі відносно полотна дороги. Цьому і є прояв відносності руху. Виконаємо 11 завдання. Дослідимо рівномірний рух та побудуємо графік залежності пройденого тілом шляху від часу для рівномірного руху. Розглянемо рівномірний рух кульки вздовж горизонтальної поверхні. Як бачимо, за 1 секунду тіло долає відстань 20 см. Запишемо результати нашого експерименту в таблицю. Для цього ми вкажемо інтервали часу, відповідно 1, 2, 3, 4, 5 секунд, так як у нас 5 ділянок, і відповідний пройдений шлях за конкретний інтервал часу. За 1 секунду тіло долало 0,2 метра, за 2 секунди 0,4, за 3 0,6, за 4 0,8 і за 5 секунд тіло подолало у нас 1 метр. В отриманій системі координат відмітимо точки, які відповідають нашим випадкам. 0,2 метра тіло подолало за 1 секунду. Другий випадок 0,4 метра тіло подолало за 2 секунди. 0,6 метра тіло подолало за 3 секунди. 0,8 метра тіло подолало за 4 секунди. І 1 метр тіло подолало за 5 секунд. Для побудови графіку нам необхідно з'єднати отримані точки. Як бачимо, у нас графік отримався у вигляді прямої лінії. Тепер, маючи значення пройденого тілом шляху та часу, ми можемо визначити швидкість руху тіла на ділянках.
Відповідно, на першій ділянці для першого випадку швидкість тіла становитиме 0,2 метрів за секунду, так як тіло подолало 0,2 метра за 1 секунду. На другій ділянці тіло подолало 0,4 метра за 2 секунди, і ми маємо швидкість 0,2 метра. Для кожної ділянки, якщо ми підставимо значення пройденого шляху і часу, ми отримуємо значення 0,2 метра. З цього ми можемо зробити висновок, що при рівномірному прямолінійному русі швидкість тіла залишається сталою і не змінюється з часом. Виконаємо наступне завдання, побудуємо графік залежності швидкості руху тіла від часу. У нашому випадку швидкість руху становить 0,2 метрів за секунду. Щоб побудувати графік цієї залежності, необхідно проградуювати систему координат. По осі, яка відповідає за швидкість, за одиничний відрізок ми візьмемо значення 0,1 метрів за секунду. По осі часу дві клітинки будуть відповідати за 1 секунду. Так як ми маємо рівномірний рух, при якому швидкість тіла не змінюється, то графік цього руху буде виглядати таким чином. Це горизонтальна лінія, яка паралельна осі часу. Вона починається на відмітці 0,2 метрів за секунду і впродовж часу 5 секунд не змінюється. Виконаємо 12 завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». При рівномірному прямолінійному русі швидкість тіла не змінюється з часом ні за напрямом, ні за числовим значенням. В дорівнює константа. 13 завдання. Розглянь графіки залежності пройденого тілом шляху від часу. Чим відрізняються ці рухи? Відповідь обґрунтуй. Маючи графік залежності пройденого тілом шляху від часу, можна визначити швидкість. Визначимо швидкість руху тіла А. Ми бачимо, що по графіку тіло подолало 2 метри за 1 секунду. Візьмемо ці дані для розрахунку. Підставимо нашу формулу і отримаємо, що тіло А рухається швидкістю 2 метри за секунду. Визначимо швидкість руху тіла Б, врахувавши відповідно, що 4 метра тіло подолало за 5 секунд. Підставивши ці значення в формулу, ми отримаємо, що тіло Б рухається швидкістю 0,8 метрів за секунду. З цього можна зробити висновок, що кут нахилу графіку до осі часу визначається швидкістю руху тіла. 14 завдання. Вивчи інформацію за методикою «Запам'ятовуй ефективно». Кут нахилу графіку шляху до осі часу характеризує швидкість руху тіла. Що більший кут нахилу, то більша швидкість руху. 15 завдання. Розглянь графік залежності швидкості руху тіла від часу для рівномірного прямолінійного руху та виконай завдання. Визначимо шлях, пройдений тілом за 20 секунд руху. Для визначення пройденого шляху нам необхідно швидкість і час.
Швидкість ми беремо з графіку, так як у нас на графіку зазначено, що тіло у нас рухалось швидкістю 10 метрів за секунду. Час у нас задано за умовою. Підставимо відповідні значення в нашу формулу, проведемо математичні дії і отримуємо значення в 200 метрів. Виконаємо наступне завдання, обчислимо площу заштрихованого прямокутника. Для цього введемо умовні позначення точок, точку А і точку Б, для того, щоб ми визначилися сторонами нашого прямокутника. При цьому ми маємо сторону ОА і сторону ОБ. Візьмемо умовно, що наш прямокутник виміряний у відповідно системних одиницях метрах. Тому сторона ОА буде мати довжину в 10 метрів, а сторона ОБ буде мати відповідно 20 метрів. Виконавши відповідні розрахунки, ми отримуємо, що площа заштрихованого прямокутника становить 200 метрів квадратних. Зробимо висновок на підставі отриманих обчислень. Висновок. Числове значення, яке відповідає пройденому тілом шляху, та числове значення, отримане для площі заштрихованої фігури, однакові. Виконаємо 16 завдання, вивчимо інформацію за методикою «Запам'ятовую ефективно». Для будь-якого руху числове значення шляху, пройденого тілом, дорівнює числовому значенню площі фігури під графіком швидкості руху цього тіла. Переходимо до 17 завдання. Виконаємо завдання 17.1. Пишемо пропущені слова. Рівномірний рух – механічний рух, під час якого за будь-які рівні інтервали часу тіло долає однаковий шлях. Виконуємо завдання 17.2. Визнач, за якою з наведених формул обчислюється швидкість рівномірного прямолінійного руху. З наведених прикладів формула для визначення швидкості позначена літерою Г. Виконуємо завдання 17.3. Розташуй значення швидкості руху тіла у порядку зменшення. Для визначення цього порядку подані значення швидкості необхідно подати в системних одиницях, тобто метра за секунду. Для цього необхідно зробити відповідні перетворення. Наприклад, 12 км за хвилину. Необхідно 12 помножити на 1000, відповідно це кількість метрів в кілометрі, і поділити на кількість секунд у хвилині. Отримую значення 200 метрів за секунду. Значення 90 км за годину. Необхідно 90 помножити на 1000 і поділити на 3600, що відповідає кількості секунд у годині. Отримую значення 25 метрів за секунду. Значення 4000 см за секунду. 4000 необхідно помножити на 1 соту метра, що становить 1 см, і поділити на 1 секунду. Отримую значення 40 метрів за секунду. Значення 3000 см за хвилину. 3000 необхідно помножити на 1 соту метра і поділити на кількість секунд у хвилині на 60. Отримую значення 0,5 метра. Враховуючи отримані значення, поставимо порядок. Першим іде А, другим Б, третім В і четвертим Г варіант відповіді. Завдання 17.4. Розглянь графіки залежності пройденого тілом шляху від часу, порівняй за графіком значення швидкості руху тіла та розташуй їх у порядку збільшення. Враховуємо те, що кут нахилу графіка визначається швидкістю, ми можемо зробити висновок, що чим нижче графік лежить до осі часу, тим менша швидкість руху. Таким чином можна зробити розстановку. Першим у нас буде графік А, другим у нас буде графік В, третім у нас буде графік Г і четвертим буде графік Б. Завдання 17.5. Визнач за графіком швидкість руху тіла. Ми маємо графік залежності пройденого тілом шляху від часу. Маючи даний графік, ми можемо визначити швидкість руху. Для цього необхідно пройдений шлях поділити на інтервал часу, за який цей шлях було подолано. Візьмемо довільний інтервал шляху, наприклад, 20 метрів. 20 метрів ми бачимо, що тіло подолало за 2 секунди. Підставимо дане значення у формулу і отримуємо, що швидкість руху тіла становить 10 метрів за секунду. Завдання 17.6. До завдання 17.6 можна поставити великий знак питання, тому що графік подано рівнозмінного руху, а ми з вами розглядаємо рівномірний. Скоріш за все, укладачі даного завдання мали на увазі графік зміни швидкості від часу для рівномірного руху, тобто пряма, яка паралельна до осі часу, яка б відповідала, наприклад, швидкості 9 метрів за секунду. Знаючи швидкість руху і знаючи час руху, ми могли з легкістю визначити пройдений шлях. Для цього ми швидкість помножили б на час і отримали б, наприклад, 180 метрів. Вашим домашнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмово завдання до уроку номер 2, сторінка 12-13 першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей.